Жорстоке побиття школярок компанією дівчат-підлітків сталося 2 квітня в районі Мегацентра. Відео, яке виклали свідки бійки в мережу інтернет, набуло неабиякого розголосу. Ця резонансна подія сколихнула не лише наше місто, а й всю Україну. Міський голова Владислав Атрошенко провів термінову нараду в мерії. Хто винен і що думають освітяни, психологи та правоохоронці про ситуацію, що склалася, дивіться у програмі «З перших уст».
Випадок надзвичайно резонансний. Нам важливо на майбутнє зробити всіх необхідних заходів для того, щоб подібні речі в нашому місті не відбувалися.
Соответственные ведомости внесены в единый реестр досудебных расследований с предварительной квалификацией статья 296 часть 2 хулиганство, вчиненное группой осіб. Значит, на данный момент установлены уже все участники, офизичены, установлены очевидцы данного преступления, непосредственные свидетели, проводятся необходимые следственные действия и оперативные мероприятия. В ближайшее время, думаю, что мы примем уже окончательное решение, определимся с кругом виновных лиц и, соответственно, примем решение, соответственно, действующего законодательства.
Поліцію міста інформувати вчасно міського голову, тому що я про цю подію дізнався з Ютуба, там, де було розміщено це відео. Я думаю, що очевидно би, ну, якби я був поінформований вчасно, ми би, можливо, деякі кроки би зробили більш швидше. Суспільство сьогодні, ну, якби, хоче бачити реальні дії поліції, що поліція у нас не безсила, а що вона реально реагує вчасно в якісь зрозумілі терміни.
Біля мегацентру, на що, власне, і заступники директорів з виховної роботи неодноразово зверталися, зосереджували увагу, що у вихідні дні під час канікул діти збираються біля Голлівуду і біля мегацентру з різних шкіл.
Мене турбує сьогодні, скажімо, випадок, коли Одна дитина застосувала фізичну силу до іншої дитини. Ці випадки від віку вічних, вони є, були і, на жаль, очевидно, що вони і будуть. Мене турбує інша складова. Нам треба дослідити, яким чином діти дізналися про цю подію. Тобто вони зібралися, вони очікували цієї події. І далі, щоб ця ситуація, вона не стала якоюсь, ну, тренд там новий, чи мода така з'явилася, значить, отакі влаштовувати шоу. Оце найголовніше. То якщо це, умовно кажучи, частний випадок, такий один, поодинокий випадок, це легше. Але я хвилююсь, що ми можемо не дослідити ситуацію, що, можливо, це розповсюджувалося по соціальній якійсь мережі. Тобто зібралися вже представники абсолютно територіально, де 29-та школа, де 13-та, де 34-та, які ще у нас там школи? Де перша. Тобто територіально це абсолютно різні куточки міста Чернігова. Вони з'їхались, вони чекали цього.
На сьогоднішній день за замовчуванням чомусь призначені відповідальні класні керівники і працівники шкіл. Учениця першої школи, батьки її неодноразово, і тут присутній директор, запрошувались під підпис для профілактичної бесіди.
Я сьогодні передала на запит поліції кілька документів, які підтверджують те, що на сторінці класного керівника класний керівник періодично викликала і записувала це протягом всього навчального року і в минулому році так само. Це все зафіксовано в журналі. Класний керівник постійно викликала або батьків до школи і розмовляла з ними, про це є певні записи, або розмовляла безпосередньо з дівчинкою з приводу її поведінки. Батьки до сьогоднішнього дня не хотіли слухати ні класного керівника, ні адміністрацію школи і ставали абсолютно на захист дівчинки. І лише цей випадок нарешті змусив їх почути і побачити, яка дитина росте у них в сім'ї.
Ось казали, що школа повинна постійно працювати з батьками. Я хочу сказати, ми дуже багато працюємо, але школа не має важелі впливу на батьків. Що я можу зробити? Визвати маму або тату на бесіду, а вона мені або він мені каже, що ви мені розповідаєте, я куплю своїй дитині все, і вона буде жити краще, ніж ви. Це перше. По-друге, якщо я кажу, що вчитель робить зауваження дитині на уроки і так далі, тому подібне, каже, вчитель не правий. Ви бачите, скільки в засобах масової інформації пишуть про поганих вчителів? Вони пресують мою дитину. Це друге.
Втретє, що я можу зробити? Я можу звернутися до соціальних служб, що батько чи мати не виконує обов'язки дитини і так далі. Що в кращому випадку вони з нею проведуть бесіду. І в четверте, я можу звернутися на роботу батьків, що батько чи мати не виконують обов'язки і відповідно до сучасного законодавства. А далі у мене 50% батьків, які не показують, що вони десь працюють, або вона працює на ринку. І приходить до мене батько на підпитку і показує, що ти мені розповідаєш і що я можу зробити. Коли до мене прийшла поліція, я по своїй Маші півень, вона скаже, моя Маша, тому що мама є кукушка, вона її часто кидає цю дитину. Я про неї знаю все, що вона, з ким вона дружить, з ким вона спілкується, які у неї подобання, де вона грає і так далі. Але мене хочеться задати запитання, а мама, а де її мама? Чому я для неї мама і для 1200 дітей? Але у них є власні батьки. Тому якщо не буде відповідальності батьків за те, що зробила їх дитина, і відповідальності їх перед суспільством, якщо суспільство не буде чути і нас, школу, а ми, школа, намагаємося постійно суспільство чути, якщо у нас не буде співпраці з правоохоронними органами, ми ситуацію не вирішимо. Це загальна українська проблема, це не проблема Чернігова.
Абсолютно в усіх школах працюють і дуже багато і виховних заходів проводиться, і бесід, і будь-чого. Але питання в тому, що це все залишається на рівні школи. Ми залишились з цією проблемою один на один. І ми, ще раз кажу, ми просто благаємо вже про допомогу, бо у нас у самих у школи важелів впливу немає.
Ніхто не знімає відповідальності із освітян і ніхто не хоче закинути, звинуватити виключно батьків. Тут хочеться розставити акценти, що це є спільна має бути робота, тоді буде результат.
Якщо діти будуть розуміти і знати, що вони під контролем, ну, може, це ну, как би старі методи, але якщо вони знають, що поліція їх може зупинити, якщо в навчальний процес вони не в навчанні, то це вже буде якийсь, скажімо так, для них важіль. Так, згодні зі мною?
І для батьків мотивація.
І для батьків також мотивація. Да? Далі, дуже важливі, знову ж таки, якщо батьківські збори, то коли до мене приходять матусі, а вже з наслідками, що у дівчинки щось з нею таке трапилось, ви зробіть з нею, що починаємо розмовляти, я кажу, а ви на соцмережу заходили, що там? Ой, не кажіть, там такі слова, там такі, ну, грубі слова і формі. Да? Тобто батькам іноді вигідно не бачити те, що відбувається з їх дитиною. Так? Мені так спокійніше, мені так краще, може якось воно пройде.
В цій ситуації невинних нема, просто ступінь вини кожного різна в даній ситуації. Але я почула сьогодні таку інформацію, що поліція знає про те, що місто поділено на сектори між учнями. І учні спілкуються по певним групам, вони спілкуються біля Голлівуда, біля мегацентра, там на Подусівці, в іншому регіоні. І поліція про це знає. Якщо вона про це знає, у мене запитання, чому на цих небезпечних ділянках не буває представників правоохоронних органів, щоб вони чергували?
Хотіли також просити і патрульну поліцію, що заступники директорів, соціальні педагоги визначать оці місця скупчення дітей, де вони збираються у той час, коли школа не може фізично проконтролювати. Це канікули, це вихідні дні, щоб там патрульні, може один, два рази, чи хоча б поїхали, подивилися на це скупчення дітей.
Сьогодні треба донести в першу чергу до батьків і в другу до дітей дуже просту інформацію, що сьогодні вік інформаційного суспільства. Сьогодні поведінка дітей, яка зафіксована, навіть їх вислови в соціальних мережах, вони будуть знаходитися в пам'яті на серверах, які підтримуються соціальні мережі 5 і більше, і до десятка років. Якщо ці діти будуть зафіксовані в органах поліції, це буде плямою в їхніх кар'єрах подальших, воно може зруйнувати просто їхнє життя. Нам треба вжити заходів тих, які залежать від поліції по факту, так? І на випередження цієї ситуації. Тому що сьогодні багато в чому ми не відслідковуємо, що відбувається в соціальних мережах. Ми повинні самі вжити тих заходів, зараз подивитися, значить, і ці заходи зараз окреслить. І результатами цієї наради повинні стати покроково виписаний алгоритм дій наших в кожній школі, будь ласка, управління освіти, значить, в кожному класі. Від батьків відповідальність нікуди не дінеться, тому що школа, вона це тимчасовий період. Це період, який закінчується, а дитина лишається на все життя. І де ця дитина буде? Чи ця дитина буде в закладах виховних, От, де її треба там провідувати і, скажімо, один шлях життєвий, да? Або ця дитина буде успішною, там, сучасною, і будувати там успішну кар'єру, будувати сім'ю і так далі. Це позиція батьків, вона з ними лишиться.